В Польщі обрали нового президента, якого порівнюють з Трампом. Що це означає для українців? Кароль Навроцький переміг у другому турі виборів в неділю. Історик і колишній керівник Інституту національної пам'яті Польщі отримав п'ятдесят один відсоток, перемігши кандидата правлячої партії Тшасковського. На жаль, він не зовсім приязно ставиться до України. Ось лише кілька його заяв. Україні немає місця ні в НАТО, ні в Є С. Я не направлю польських військових до України. Окрема тема – це волинська трагедія. Він дорікає українцям, що ми нехтуємо цією історією і, мовляв, не співпрацюємо у розслідуванні обставин цієї трагедії. Щодо наших біженців у Польщі, про скорочення соціальних виплат для українців Навроцький прямо не каже, але зверніть увагу на його передвиборчі заяви. Він каже, ми не проти допомагати іншим, але допомагати полякам будемо перш за все. До прикладу, він заявив про першочерговість для поляків навіть у записі до лікаря. Як все насправді буде, подивимося. Навроцький вступає на посаду шостого серпня.